Добрий день, шановні друзі, шановні гітарісти. І сьогодні я хочу нагадати вам, що для вас, щоб покращити вашу гру, ваше соло, вашу, вашу імпровізацію, я зробив на каналі всі пентатоніки, всі блюзові гами від усіх нот. І сьогодні я хочу просто нагадати про це і показати вам як приклад, як можна використовувати, використовувати як, ну, в соло, в своїх соло, в своїх програшах, в імпровізаціях, як можна використовувати і пентатоніки, і блюзові гами. Також хочу сказати, що для прикладу, якщо ми беремо пентатоніку ля мінор, то це те саме, що і пентатоніка до мажор. Тобто пентатоніки до е, мінор і до о, ля мінор і до мажор повністю однакові. Тому ви можете використовувати їх е, в відповідних тональностях, тобто в піснях в ля мінорі і в піснях до мажорі. Там майже всі ті самі нот, ноти і ті самі акорди, але тільки одна різниця, що ми маємо різну тоніку. Добре. І також хочу сказати, що для того, щоб грати блюз, і блюз є, буває як мажорний, так і мінорний. Тобто блюз для, наприклад, для пентатоніки ля мінор або для блюзової гами від ноти ля, ви можете грати тільки від ноти ля, або мінорний, або мажорний блюз. Все одно це пентатоніка і блюзова гама від ноти ля. Добре. І також хочу сказати, що є невелика різниця, вона дуже, дуже тонка, і це різниця між пентатонікою і блюзовою гамою. Це, наприклад, коли ми граємо ля, до, ре, мі, соль, ля. Це пентатоніка. І коли ми між третьою і четвертою нотою е, додаємо ще одну ноту, ось тут це ре дієз, це виходить блюзова гама. А зараз ми послухаємо приклад, і в описі до відео всі посилання з табами і також для спонсорів каналу доступні ці уроки. Дякую. І нагадаю, що цей, це відео записується під час війни, тому дуже важливо сьогодні допомагати Україні, допомагати Збройним силам України. І побачимо з вами вже на наступному занятті.